Особливо важливою є інформація для громадян України, які перебувають у Канаді, а також для всіх бажаючих іммігрувати до Канади. Рекомендується надати всі необхідні документи для попередньої оцінки шансів на імміграцію до Канади ліцензованому імміграційному консультанту. Це особливо важливо враховувати можливе запровадження квот на програми імміграції. Наприклад, провінційна програма Альберти тимчасово призупинила прийом заяв в основній категорії Alberta Opportunity Stream на невизначений термін. Після поновлення прийому заяв пріоритет надаватиметься кандидатам, які працюють у сферах охорони здоров'я, технологій, будівництва, сільського господарства, туризму та гостинності. Слід зазначити, що правила прийому заяв для туристичного та готельного секторів провінційної програми Альберти будуть оголошені до 1 березня 2024 року. У зв'язку з цим важливо стежити за оновленнями та оперативно надавати необхідні документи для можливої участі у програмі. Це особливо актуально для громадян України, які перебувають у Канаді, та всіх, хто прагне отримати ПМП у Канаді.